Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з черговою розпаковочкою замовлення від компанії Доктор Clinic. Замовлення я своє отримала ще вчора, робила його ось по цьому каталогу. Каталог дуже гарний, яскравий, як і зовні обкладинка, так і всередині. Дуже багато є акційних пропозицій, багато новинок. Я взагалі не планувала робити замовлення, але давала на огляд каталог своїм дівчаткам. І так як вони позвонили, зробили невеличке замовлення, то я зразу його розмістила, зробила доставочку, самовивіз зі складу і вчора вже його забрала. Але вчора не мала можливості вам відзняти відео, була трішки зайнята. Тому покажу вам сьогодні, бо, можливо, завтра вже повідаю його, то вже не буде що показувати. Першим, що було в моєму замовленні, це ось такий от очисник скла. Великий об'єм, цілий літр. Відгуки чула про нього хороші, подобається клієнтам. Я для себе ще його не брала, так як я маю в використанні ще від компанії Farmasi. Якось раніше брала, у них теж з'явилась новиночка для скла. Тому поки що почекаю. Закінчиться той, тоді візьму в використання цей на пробу. Так, далі. Замовили у мене також гель для унітазу. Скільки тут в нас об'єм? сімсот вісімдесят мілілітрів. Такий важкуватий. Також є у мене клієнтка, яка постійно замовляє Фармасі. І побачила в каталозі в Доктор Clinic і вирішила спробувати цей. Далі, що у мене ще замовили дівчатка? Гігієнічні прокладки. Ось такі от дві. Вони також йшли по акційній пропозиції. Зараз я вам скажу, якщо замовляти дві, то одна коштувала сто двадцять дев'ять гривень, ось, а друга за дев'яносто дев'ять гривень.
Далі замовили у мене ось такий от кремчик Суглоб Актив. І також було в моєму замовленні ось такі от серветки вологі для прибирання. І також замовленням клієнтів був ось такий от гель для душу. Клієнти замовили тільки один, але так як була гарна пропозиція на ці гелі на останній сторіночці, при замовленні з каталогу за кожні сто двадцять дев'ять гривень можна було взяти гель для душу за вісімдесят дев'ять гривень. Ну і плюс ще була наша знижечка, тому я взяла для себе по одній штучці на пробу. Взяла для себе тільки три одиниці, але, ви знаєте, потім пошкодувала, бо гелі мені дуже сподобались. Вони досить такі, от я вам покажу, якщо вам буде видно, досить такі густенькі, дуже гарні аромати. Найбільше мені сподобався ось цей от квітковий. Ну, але, можливо, ще буду робити замовлення. До кінця місяця каталожок ще діє, так що можна буде замовити ще. І також була гарна пропозиція, вона, здається, ще діє до десятого числа. При замовленні з каталогу за кожні, здається, п'ятнадцять балів можна було обрати продукт з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Там були представлені масочки для обличчя і парфумовані водички. Я обрала для себе ось таку от водичку. Ця водичка мені дуже подобається, я зараз вам її покажу, я її маю, з задоволенням нею користуюся. Ось такий от вигляд вона має. Ви знаєте, я вже неодноразово вам розповідала, що вона мені дуже схожа з ароматом від Oriflame Paradise. Ось цим ароматом. Не знаю, можливо, це тільки мої відчуття, але я почитала, і нотки у них схожі є. Зараз скажу вам.
Скажу вам, які нотки тут є. В верхніх нотах в Парадайсі є рожевий, рожевий перець, фрезія, бергамот. І в Кісінс також є рожевий перець, мандарин і бергамот. Ну, от мені здається, що цей рожевий перець я і відчуваю в цих обох водичках. Мені вони дуже подобаються. Ви всі знаєте, що Paradise, вона вже знята водичка. Тому, якщо вона вам подобається і ви не можете її придбати зараз, то, можливо, варто спробувати Кісінс від Doctor Clinic. Не хочете купувати цілий флакончик, можна спробувати пробний зразочок, щоб для себе вирішити, подобається вам вона чи не подобається. Ну, мені, я ж кажу, мені вона дуже схожа з Парадайсом. Ось таке от було моє замовлення. Зараз я ще покажу вам накладну. тисяча двісті десять гривень по знижці. І прийшло мені також, я замовила два каталожка. Один для себе, один там я віддаю дівчаткам на перегляд. Ось таке от було моє невеличке замовлення. Я вам усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Напишіть, можливо, хто тестив цю водичку, подобається вам, не подобається. Гарного вам вечора, мирного вечора і до нових зустрічей на моєму каналі.